Дитячий фонд UNICEF доставив в Україну тридцять п'ять тисяч двісті доз комбінованої вакцини проти кору, паротиту та краснухи. Ще шістсот п'ятдесят сім тисяч доз на підтримку національної програми імунізації та надолуження пропущених щеплень згідно з національним календарем щеплень UNICEF надійшли у квітні. Ця партія вакцин прибула у відповідь на два підтверджені випадки кору в Україні. Вакцини надані безкоштовно як гуманітарна допомога. У Приютівській громаді заборонена реалізація штучних пластикових квітів та інших ритуальних товарів, виготовлених з пластику. У свою чергу, відвідувачам кладовищ та інших місць поховання за цим рішенням заборонено розміщення та покладання штучних пластикових квітів та інших ритуальних товарів, виготовлених з пластику. Відповідне рішення прийняли члени виконавчого комітету громади. Волонтерки з громадської організації «Зоодопомога» дякують за смачну допомогу. Нещодавно отримали мокрий корм від фонду «Happy Paw», який разом з Богданом Стояном привезли з Кропивницького. В суботу отримали смачні подарунки для котиків і собачок від Інни Курської з Нідерландів. Олександрійців запрошують до Центральної бібліотеки, щоб намалювати свою писанку до Великодня. Майстер-клас відбудеться шостого квітня о п'ятнадцятій. Майстриня з писанкарства Анна Сидоренко розкаже про символічний зміст та історію виникнення розпису писанок. Сам процес завжди індивідуальний, ви обираєте ті візерунки, які символізують ваші бажання на найближчий рік та створюєте власний символ Великодня. Попередній запис за телефоном. третього квітня в Олександрії сталася аварія по вулиці Софіївській. Два автомобілі, що зіткнулися, отримали значні пошкодження. На місці пригоди працювала поліція. Перше у житті Д Т П, але конкретне. Машину мені розбили вщент, повідомив один з учасників Д Т П В'ячеслав Чебишев на своїй сторінці у Фейсбуці. Це сталося біля будинку двадцять чотири по вулиці Софіївській. Поліція все зафіксувала і буде направляти справу до суду. З тридцятого березня по друге квітня в Броварах відбувся чемпіонат України з кікбоксингу ВАКО серед дітей, юнаків та юніорів, участь у якому взяли більше тисячі спортсменів з усієї України, повідомив президент обласної федерації Дмитро Поляченко. Кіровоградщину представляли тридцять один спортсмен з Кропивницького та Олександрії. Спортклуби «Захист» та «Іпондоджо» представили шістнадцять та двоє спортсменів відповідно. Усі п'ять золотих медалей збірної області в активі олександрійців. Звання чемпіонів України вибороли Денис Мунтянов, Данило Яковенко, Богдан Ластівка, Нікіта Тертишний та Сергій Садівський.